Завжди приємно отримувати подарунки, проте вдвічі приємніше їх дарувати. Щедро, від душі. Саме з такими подарунками завітав у ряд сіл Таращанського району народний депутат Віталій Гудзенко. Всі, хто прийшов на зустріч, отримав по чашці з надписом «Дякую за підтримку». Але насамперед, звісно, поспілкувалися з Віталієм Івановичем про насущні турботи. Про те, що хвилює народ. А це питання об'єднання громад, яке підняли у селі Ківшовата. Як зазначив сільський голова Анатолій Сергієнко, ми, очільники сіл, не хочемо називатися старостами, як це нам пропонують. Не оминуло й питання субсидій.
Яка моя думка, ви запитали? Потрібно індексувати, індексувати заробітну плату і пенсію. І не треба нам ці субсидії.
Нашу.
Ну, сорок мільярдів, да, сорок мільярдів дають.
Це, і не надо, і ця математика складається в користь людей. Один із перших законів мій був, це, я вже написав, вже зареєстровано, щось в раду не виносять. Підняття заробітної плати вчителям, освітянам, науки і підняття пенсії.
Директор місцевої школи турбувалася стосовно освітньої реформи, також щодо харчування учнів, яке раніше було безкоштовним. Заїхали в місцевий храм, де теж без допомоги депутата не обійшлося. І тут зав'язалася розмова про те, що зробили церкві, що ще потрібно зробити, про те, як зустрічатимуть світло Христове Воскресіння і головне про мир, за який моляться щодня. Дякувала за грошову підтримку мама пораненого хлопця із села Косяківка, який теж вручили від депутата великодні подарунки.
Я мати о, бійця із двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь» Гаврилюка Володимира. Його тяжко пораненому. Два рази операцію робили, раз у Харкові, раз у Києві в госпіталі. Не достали осколка. Це на чотирнадцяте квітня назначили витягати вени, ті, що попечені на руках. Ну, поки місць знаходиться в батальйоні, бо там дуже багато місць зайняли ті, що поранених привезли, їх виписали. Я дуже вдячна депутату нашому Гудзенку Віталію Івановичу і його команді за допомогу, за добре слово, за потішливе слово. Так як мати дуже дякую, хочу, щоб мир був, щоб усі жили в мирі і злагоді.
Такі великодні подарунки отримали по виборчому округу Віталія Гудзенка родини поранених, загиблих учасників АТО, інваліди Великої Вітчизняної війни, сім'ї загиблих в Афганістані. В дружній щирій атмосфері відбувалося спілкування депутата із сільчанами. Раділи з того, що їх обранець не забуває про них. От і цього разу допоміг Косяківському навчальному закладу матеріально на ремонт.
Дуже приємно, що нас не забувають народні депутати.
І я вибачаюся, як матір. Я тут сорок три роки пробула вчителем, це він син.
Віталій Іванович, як і обіцяв, стримав своє слово, приїхав, пообіцяв допомогти.
Відмова.
І я думаю, ми його не підведемо. І до останнього дзвоника всі наші проблеми будуть вирішені.
Виділив кошти на ремонт обеліску, що біля місцевої школи села Кирдани. За що від громади дякував сільський голова Олександр Гриценко. Дошкільний навчальний заклад села Северинівка тепер має новий пилосос і теж матеріальну допомогу. У селі Володимирівка депутат надав кошти на встановлення огорожі для місцевого кладовища. Як мовиться, обіцяв допомагати, підтримувати, чесно слідує своїм обіцянкам. На чому й наголосив, що кожну найменшу обіцянку потрібно виконувати, та додав, що він завжди відкритий для людей.